Вони і самі б стали на захист України, та нині зробити це їм заважають ґрати. Але засуджені уважно стежать за усіма подіями, які відбуваються в Україні, і сподіваються на те, що кров не проливатиметься. З цим вони звертаються у молитвах до Бога, не хочуть війни і ті, хто бачив її на власні очі. Військовим вони бажають триматися, такі ж побажання і у дітей, якими опікуються пенітенціарії. Їх вони висловлюють у своїх листах тим, хто зараз охороняє наш спокій.
Навіть у найважчі миті життя іноді врятувати може молитва, промовлена щиро та із вірою. А особливо, якщо йде вона від багатьох. Молитва за Україну і за мир об'єднала засуджених та співробітників Херсонської виправної колонії номер шістдесят один. Разом вони просили врятувати нашу державу від кровопролиття, дарувати їй мир та спокій.
Та беда, которая постигла нашу страну, она консолидирует нашу природу, она <clears throat> направляет наше, наш смысл нашей жизни, наше внимание на то, что есть беззаконие, не только вне, но и внутри.
У силу молитви вірить Сергій. Він не може зараз допомогти нашим військовим ділом, але вірить у те, що слово, промовлене ним, теж має силу захисту.
Я против войны однозначно. Я бы, может, м, утверждать не буду, но, наверное, бы тоже бы где-то бы ближе к церкви, наверное, было, опять же бы молился э, Богу, чтобы, потому что я верю в то, что у него есть, Он всемогущий, он, у него есть э, эта сила, чтобы это все остановить.
Не лише молитвою підтримують тих, хто боронить Україну, співробітники служби. Вони виїздять на блокпости, аби допомогти військовим необхідним. Днями з цією метою вони побували у Генічеському районі, висловлюють готовність допомогти і самі засуджені. Ігор Іллін та Ігор Османов добре знають, що таке війна. Її вони пережили в Афганістані. І знають, що зараз переживають ті, хто знаходиться на своїх бойових постах.
Ну, поддерживал бы наших сослуживцев, которые там, ну, в Крыму находятся, охраняют без оружия, мужественно стоят, держатся. Ну, за это им спасибо, конечно, что они оружие в руки не берут. На провокации не поддаются, это в первую очередь.
Не хочу я уже воевать. У меня в Крыму родственники живут, братья, сестры, и сейчас они уже все, получается, где, не за, за границей или как?
Коли б не грати, був би з нашими бійцями, каже Ігор Іллін. Чоловікові важко уявити, як його двадцятидворічний син буде воювати із сином того, з ким у Афганістані ділилися останніми краплинами води.
Если, допустим, вот мой сын возьмет оружие, вот мой сын, и там же что у афганца с России тоже, то с моего, тоже его сын, и как это вот, и вот это я не, не могу, вот, у меня непонятка уходит. Не могу я вот этого понять. Это получается, афганец афганца стреляет.
Брат на брата идет.
А ці діти ще не знають, що таке війна. Усі їх весни були мирними. Вони сподіваються, що такою буде і ця, і вірять в те, що їх почують ті, від кого це залежить. А ще їм дуже хочеться підтримати наших оборонців. Саме для військових вони написали листи зі своїми побажаннями і теплими словами.
Дорогие ребята, привет! Я хочу вам сказать большое спасибо за то, что мы с своими девчонками, всеми людьми всегда просыпаемся и видим чистое небо и улыбаемся всегда людей. Спасибо вам.
Ребята, вам большое спасибо за то, что вы стоите там под пулями, охраняете нас.
Хочу сказать вам большое спасибо за вашу смелость, стойкость и отвагу.
Я надеюсь, что это все закончится очень скоро и будет все так, как прежде. Желаю вам терпения и удачи.
На вашем бы месте бы я тоже бы боролся за независимую Украину. Хочу вам пожелать побольше удачи, терпения и храбрости.
Мы и наши девчонки очень надеемся на вас, на ваше мужество.
Спасибо, что вы у нас есть.
Я думаю, что каждый хочет жить э, под мирным небом в стране, где царит любовь, э, благополучие. Поэтому спасибо вам за то, что вы есть. Я вас поддерживаю. Вы молодцы.
Ребята, мы в вас верим, мы вами гордимся.